Перше, прийняти рішення іти в свій страх. Да, страшно, да, ковбасить, але тим не менш, це нормально. Це нормально, що ми не знаємо, що нас очікує. Це нормально, що нам страшно. Це нормально, тому що це новий досвід для нас, і ми там не були. Ми не знаємо, як буде. Тому тільки йшовши в страх, ми можемо це подолати і потім е, пишатися собою, що ми це зробили. Друге, думати та робити дії зі своєї точки Б. Тобто уявити, що ви вже знаходитеся в своїй точці Б. Які ви там? Чи ви б зробили ту дію, яка вас привела би до до тієї точки Б, пройшовши через страх, пройшовши через сумніви і все це. І третій пункт – бути готовим до любого розвитку подій та відноситись до всього з таким азартиком, да? А цікаво, а чим це закінчиться? А що відбудеться? А що буде, якщо я там зроблю те-то, те-то? Тобто легке відношення до того, що ви робите.